Тужити. Тоді промовляє до них: обгорнена сумом смертельним душа моя, залишіться тут і попильнуйте зо мною. 39. І трохи далі пройшовши, упав він до лілиць та молився і благав: Отче мій, коли можна, нехай обмине ця чаша мене, та проте не як я хочу, а як ти. Амінь. Перед нами спомин страждань Господа нашого Ісуса Христа, стати одне з нашим Господом, бути спільниками з Ним. Мені хочеться, щоб ми з благоговінням прийшли перед велич всемогутнього Бога, Творця, всесильним, могутнім, який створив все, що бачать наші очі, і нас. Він передбачив для нас благословіння і спасіння, і майбутнє прекрасне там, в його краю, яке втратили перші люди. І в них ми втратили все. Але Господь, вічний Бог, подбав, і в самому почині Він вже планував про те, як спасти людей, і в тому числі нас, знаючи по імені кожного зокрема. Він пам'ятав і знав, що буду я свого часу жити на цій землі, і кожен із нас, і нам потрібне спасіння. Я зачитав місце Святого Писання, яке відбулося в житті нашого Господа Ісуса Христа, де перед Пасхою, вірніше, під час цих пасхальних днів, учні запитали в нього, де хочеш, щоб ми приготували Пасху спожити тобі. Я думаю, що по життю ми зустрічаємося з тим, що щось готується. Різні є справи, але перш ніж щось збулося, потрібно приготувати. Потрібно <clears throat> прикласти деякі зусилля для того, щоб воно здійснилося. І багато речей є таких простих в наших домах, де хтось готує, а інший тим користується. І я так помітив, що найбільше готують різні справи в сім'ї – це жінки, наші дружини, наші мами. Вони прикладають багато зусиль. Я так собі задумався часом, скільки часу забирає для того, щоб приготувати один обід.
Приготувати, щоб було затишно в домі, треба прикласти немало зусиль. І те, що тут хотіли зробити учні, приготувати ту вечерю, можливо, до кінця не усвідомлюючи, що вона означає, до кінця, напевно, не змогли збагнути. І навіть після того, як Ісус Христос вже воскрес, вони ще не могли до кінця зрозуміти, що зробив Ісус Христос. Просто по їхнім діям було видно, що вони не могли всього збагнути. Але коли зійшов на них Дух Святий, все помінялося. І ті самі люди, які боялися, лякалися, ховалися, вони стали зовсім іншими людьми. Щось подібне, як було з Саулом, коли попав в число там, де були пророки, де славили Бога, він став іншою людиною там, на той час. І так важливо і цінно, щоб ми увійшли в те, що приготував наш Господь Ісус Христос для нас. І щоб ми були іншими людьми, стали іншими, ніж те, якими були ми раніше, коли ми не знали Ісуса Христа, коли Він не жив в нашому серці. Мені хочеться, щоб ми прийшли до цієї події в нашому житті. Вона збувається майже завжди через місяць, але прийти з благоговінням і побачити, що Господь зробив дуже багато для нас. Здається, хліб, вино, але молитва, але те, що робить Господь, і стає тіло і кров. І за ним ховається скрите ті страждання, переживання, смерть, воскресіння, вознесіння і надія повернення нашого Господа на цю землю. Ісус Христос, Він перейшов через нелегкі години, дні в житті, особливо кульмінаційно те, що сталося там, на Голгофі, те, що сталося в саду Гефсиманському, готувалося спасіння для людства. Мені хочеться, щоб кожен з нас собі так в думці, глибоко в серці засвоїв і зрозумів, готувалося спасіння моєї душі.
Згадаймо, які ми є, які ми були, що зробив Господь з нами. Можливо, нам здається, що воно так повинно бути. Одне повинно бути, а є таке, що не повинно бути. Те, що зробив Господь, воно повинно було статися на цій землі. І навіть учні, Петро з своєї сторони, говорив про те, щоб Господь не йшов. Він не розумів до кінця, звідкіля в нього ці думки і слова взялися. Але Господь сказав: відійди. І відійди не Петро, а відійди сатана. Тому що він шукав завжди всі дні його життя на цій землі, як би його відвернути від цієї жертви, від того, щоб здобути спасіння для нас, людей, на цій землі. І ті переживання, і та біль, і страждання, вони були надзвичайно важкими і непростими. Тому що коли ми читаємо слова, які сказав Ісус Христос, Він переживав, йому було дуже непросто, і він звертається до учнів, промовляє до них: «Обгорнена сумом смертельним душа моя, залишіться тут і попильнуйте за мною». І трохи далі пройшовши, упав він до ліс та й молився і благав: «Отче мій, коли можна, нехай обминеться чаша мене, та проте не як я хочу, а як ти». За цими словами стоїть наше майбутнє. Якщо можна, хай промине ця чаша мене. Я думаю, що по життю ми зустрічали складні переживання, труднощі. Воно, можливо, десь більше стає зрозумілим, коли хтось з рідних, близьких раптово переходить з цього життя у вічне. І біль по-особливому там відображається в нашому серці. Навіть ззовні не все видно, але там велика біль, смуток, переживання. І там може допомогти тільки один Господь. У нього є бальзам. І він переживав і йшов цією стежинкою, тому що піднялися всі сили сатани та військо його, щоб не сталося, для чого прийшов Ісус Христос на цю землю.
І відчуваючи цю біль, ці страждання, цю боротьбу, цей тиск, він в тому переживанні просить: Господи, коли можливо, хай промине чаша ця, але хай буде воля Твоя. А воля Отця була та, щоб ми не залишилися перед судом без захисника. В нього була та воля, щоб через Ісуса Христа відкрити нам двері до небесної країни, яку втратили наші праотці. Він хотів дарувати нам велике благословіння і щастя. І крім того, навіть ідучи по цій земній дорозі до вічності, Він благословляє нас в Ісусі Христі. Він наповнює нас силою згори. Те, що сталося свого часу з апостолами, вони були одні люди, але коли зійшов Дух Святий і наповнив їхні серця, і почав діяти в їхньому житті, вони стали зовсім іншими. І це було помітно. І дивувалися навіть ті, хто були при владі, вони говорили, хіба ж це не ті люди? Галилеяни, прості люди. Але з такою відвагою і силою вони говорили Слово Боже. І готові були на все, тільки заради того, що сказав Ісус Христос. Ідіть, приготуйте. Вони питались, де, і Він сказав, куди піти і що робити. І перед нами вечеря. Нам потрібно бути з нашим Господом Ісусом Христом. Те видима сторона, коли чаша, хліб, це видиме. Але за ним страждання, переживання, біль, смерть нашого Господа Ісуса Христа. А до того потрібно приготуватися. Тому що нам Слово Боже говорить, щоб ми робили цей крок, глянувши в своє серце, подивившись в своє життя, щоб ми приготувалися. Коли ми відкриємо відкриття Івана Богослова, 3 розділ, 20 вірш, «Ось стою і стукаю. І хто почує голос мій, відчинить, я війду». Брати і сестри, я б хотів, щоб ми так задумалися, в якому положенні ми перед нашим Господом і Спасителем, який віддав своє життя задля нашого майбутнього, для того, щоб нас звільнити від гріха, від беззаконня. Чи часом сьогодення не ввело нас в стан Лаодикійської церкви, Ми думаємо, що у нас усе гаразд, надзвичайно. І так думала та церква. А він стояв і стукав, і хотів, щоб хто почує, війти і вечеряти. Брати і сестри, ми повинні були б готові прийти, щоб мати спільність з нашим Господом Ісусом Христом. Але частенько буває наше життя настільки складне, що Господь стукає і хоче, щоб ми почули. Він хоче війти і мати вечерю з нами. І якщо ми не приготували своє серце, якщо ми не приготувались для того, щоб в чистоті і святості стояти перед лицем Господнім і простягнути руку до тіла і крові Господа нашого Ісуса Христа, оцінити в благоговінні, розуміючи, яка велика ціна того, що ми сьогодні згадуємо. Це є смерть, це преісподня. Але, слава Богу, воскресіння і вічне життя.
Слава Богу.
І нехай Господь допоможе нам осягнути і глянути там, в глибині серця, Господь зі мною, в мені, чи обставини життя склалися так, що Він тепер стукає ззовні і хоче вечеряти зі мною, з тобою. Це все залежить від нас. Якщо діє Дух Святий, ми даємо можливість, то Він дає нам розуміти наше положення, наш стан. А Господь хоче мати ту спільність з кожним зокрема, мати те, що не може зробити і дати ніхто на цій землі, окрім Нього. Коли Він приходить в храмину нашого серця і приходить з миром, благословінням, тому що на сьогоднішній день Він є лікар, Він є наставник, Він є учитель. Але наближається день, коли Він стане грізним суддею. І вже буде пізно. Тоді сказати, да, я відчиняю двері, буде пізно. А сьогодні ще Божа милість, Божа благодать, вона діє. І можна почути, можна відчинити, можна сказати, Господи, вибач, прости через те чи через інше, що було зроблено в моєму житті. Моя робота, мої стосунки, на роботі, в дорозі, в сім'ї, призвели до того, що Ти стукаєш до мого серця, і я відчуваю, в чому мені потрібно покаятися і просити Тебе прощення. Але я дуже хочу, Господи, щоб Ти жив постійно в моєму серці і ніколи ставалося так, як в церкві Лаодикійської, що Ти за дверима і стукаєш до мого серця. У нас є можливість сьогодні, схилившись перед вічним Богом, коли ми глянули в своє серце, у нас все гаразд. І маємо ті всі стосунки, і радіє наше серце. І ми дивимося на те, що зараз буде за кілька хвилин з благоговінням, віддаючи пошану, честь і славу. І, можливо, бачимо, що Господь ще стукає, є в чому покаятись, є в чому просити в нього помилування, прощення, то зробімо це, щоб не запізнитися. І не вийшло так, що він стукав, а ми не хотіли відчинити. Щоб не прогнівався син. В одному із псалмів перших там говориться про те, що ми були уважні, щоб ми уважно себе проводили на цій землі, щоб не прогнівався син, бо хто тоді захистить нас від гніву Бога Всемогутнього? Він зробив усе, щоб нас ввести в небесну країну. Я думаю, що ми схилимося перед нашим Господом і віддамо йому честь, славу і подяку. Подяку за те, що Він дарував для нас спасіння. Як десь якась помилка, десь оступилися, просімо у нього прощення, помилення, приготуймо наше серденько, щоб Господь міг вечеряти цієї пори з нами. Йому хай буде слава і подяка. Амінь.